Це гармонія смаків, що народжується з глибини століть. Кожен інгредієнт тут особливий, зі своєю історією та характером. Коріандр – це маленьке насіння, що прийшло до нас зі східних земель. Він дарує хмелі-сунелі свою цитрусову свіжість та легку гостроту. Базилік – це запашна трава, відома своїми лікувальними властивостями. Він додає суміші теплоти та трав'янистих ноток. Пажитник або шамбала – це екзотичний гість з далеких країв. Він привносить у хмелі-сунелі свою неповторну горіхову гірчинку та аромат. А це шафран – це найдорожча спеція у світі. Він дарує суміші вишуканий аромат та золотистий колір. Лавровий лист – символ перемоги та слави, додає композиції глибини та шляхетності. Кріп – це звична для нас зелень, яка привносить у хмелі-сунелі свою свіжість та легкість. Разом ці інгредієнти створюють неповторний букет, що розкривається в кожній страві, даруючи їй багатий смак та аромат.